Напередодні Великодніх свят віце-прем'єр Польщі, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш проводить зустрічі з військовослужбовцями. На таку зустріч разом з міністром просто зараз вирушає наша кореспондентка Анна Львова. Аню, де відбувається подія і про що говоритимуть? Що відомо на зараз? Тобі слово.
Отже, я зараз знаходжуся у Варшаві під однією із військових саме баз. Не можна знімати саме саму базу, тому ми цього і не робимо в цілях безпеки. Вже тут зібралися представники ЗМІ. Подібні зустрічі вже були 14 квітня, наприклад, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш зустрічався з військовослужбовцями саме у Лодзькому воєводстві. Сьогодні ще одна зустріч буде. Точної локації ми також не знаємо. Втім, вже от представники ЗМІ тут біля мене зібралися, досить таки їх багато. Налічується зараз 10 осіб. Можливо, приїдуть іще більше. Про що говоритимуть? Говоритимуть, звісно, будуть дякувати за військову службу і, крім того, обговорюють і загрози, тому що почало з'являтися більше інформації саме про нелегальні спроби перетину польсько-білоруського кордону останнім часом. Заявляють в канцелярії прем'єр-міністра Польщі, що 98% таких спроб, на щастя, вдається затримати. Втім, деякі із них все ж таки стаються. 11 тисяч військовослужбовців і працівників все-таки служб працюють на кордоні лише польсько-білоруському. Тому сьогодні, напевно, про це запитувати також будуть. Тож зараз вже закінчується реєстрація ЗМІ, на яку я планую, а завтра вже обіцяю багато цікавого. Все, про що говоритимуть сьогодні, вже завтра в ефірі Слава ТВ. Спостерігайте, студія. Дякую.
Дякуємо, Аню, за інформацію. Це була Анна Львова з військової бази у Варшаві. Розповідала про зустріч міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша з військовослужбовцями.